Евакуювали чотирнадцять людей, з яких двоє – це діти. Ввечері двадцять п'ятого листопада у Івано-Франківську по вулиці Короля Данила трапилась пожежа у п'ятиповерховому житловому будинку.
Прибувши до місця виклику, через сильне задимлення рятувальниками з верхніх поверхів було евакуйовано чотирнадцять мешканців, в тому числі дві дитини. Також вогнеборці оперативно ліквідували пожежу речей домашнього вжитку у приміщенні кухні та балкону на першому поверсі багатоповерхівки. Площа пожежі складала п'ятнадцять метрів квадратних.
Рятувальники застерігають, надмірне використання газових і електропобутових приладів у квартирах може створити значну пожежну небезпеку.
Аналіз причин пожеж показує, що винуватцями більшості з них є самі мешканці, які зневажають елементарними правилами пожежної безпеки, а саме необережно поводяться з вогнем під час куріння, користуються приладами освітлення з відкритим полум'ям, таким як газовими лампами, ліхтарями, свічками. Захаращують балкони, лоджії, прихожі, коридори, також запасні виходи меблями чи іншими предметами.
Не менш поширеною причиною виникнення пожеж є порушення правил користування електричними приладами.
Аналіз таких пожеж показує, що вони відбуваються в основному з двох причин. Це порушення правил пожежної безпеки під час користування електропобутовими приладами і прихованої несправності цих приладів. Крім того, пожежі можуть виникати від несправної електропроводки або неправильної експлуатації електромережі.
Фахівці закликають мешканців дотримуватись правил, аби уникнути трагедії. Богдан Горук, Юлія Тарконяк, телерадіокомпанія РАІ.